Осінь, таємнича, чарівна, вона заколисує нас на золотих колисках. Ніжний шелест листя огортає душу, як Божа любов.
Золоте листя вкриває задуману землю розкішним пухнастим килимом, у якому ніби загубилися ваші ніжні посмішки, наші любі, дорогі вчителі.
І це золото, дароване вам щедрою осінню, і день цей, осяяний тисячами щирих посмішок вдячних учнів, належать вам, наші неповторні вчителі.
Вам, людям нелегкої, але найпочеснішої, найсвятішої на землі професії, складаємо сьогодні величаві слова подяки і просимо Всевишнього для всіх вас щасливої і доброї долі.
Нам, вашим учням, дуже приємно вітати вас усіх сьогодні з професійним святом, Днем Учителя.
Друзі, а чи не задумувались ви, що таке справжній вчитель?
Справжній учитель – це той, на кого при зануренні у клас не діє виштовхувальна сила.
Справжній вчитель ідеальний у всьому, одягнений з голочки, в руках все горить, ніби не вчитель, а їжачок на пожежі.
А що ж про вчителів думають наші школярі?
Це як друга мама чи другий батько.
Вчителі допомагають нас навчити нового. Вони сильні, можуть нас підняти на руки.
Дають нам можливість дізнатися щось нове.
Вони високі і можуть дістати книгу з верхньої полиці.
Вони такі, як і ми, але за плечима трішки забутої радості.
Коли вони кажуть «я вас люблю», здається, що ми справді існуємо.
Одного разу вони обов'язково зрозуміють, що кращих нас немає.
Вони розумні і вміють нас знаходити шпаргалки.
Вони вгадують наші мрії.
Вони знають, що будь-яка людина добра. Вони розповідають нам казки. Коли ми йдемо, вони залишаються.
Вони не помічають наших нафарбованих губ.
Вони слухають, коли ми кажемо «послухайте».
Вони ховають очі, як вони не можуть сказати правду.
Вони думають не тільки про школу.
В глибині душі вони хочуть прогулювати уроки.
Вони роблять вигляд, що їм подобається свято першого дзвоника.
Це, звичайно, жарти, але як би ми не відносилися до школи, потрібно визнавати, що справжнього, хорошого вчителя ми будемо згадувати все життя.
Адже саме завдяки йому ми стали такими, якими ми є.
Вчитель – це не професія, це покликання.
Дорогі вчителі, нехай у ваших оселях панує світло та злагода, в серцях добро, в думках мудрість, а над головою мирне небо. Нехай нелегка педагогічна нива колоситься рясним урожаєм людської вдячності.
Вчителю, за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння ми дякуємо в осінній теплий день, бажаємо радощів, натхнення.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу ми вам бажаємо сил й здоров'я, учнівської пошани та любові.
Хай Бог дає в портфелі грошей, хай будуть учні всі хороші. Нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою й потрібною.
Ми вас, Днем вчителя, вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час.
Щоб все в житті було гладенько, йшло, щоб все завжди рівненько, щоб всі учні поважали вас, приємні спогади лишали.
У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти.
Нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, ко- а композитори пісні про вас напишуть, і співаки вам пісню заспівають.
Хай буде дружнім колектив, спокійною робота, і хай на все настачить сил, снаги, тепла й турботи.
Учителю наш, на життєвій дорозі хай щастя завжди супроводжує вас, хай радість чекає уже на порозі, хай всі починання у добрий лиш час.
В День вчителя ми вам вклоняємося низько. І щире спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поряд, ви близько. Знання ви і серце даруєте нам.
Любі наші вчителі, ми хочемо вам побажати толерантних і розумних учнів та батьків, цікавих ідей та педагогічних знахідок.
І ні за яких обставин не втрачайте віру в Бога, любов до дітей та надію на краще.
Зі святом!